Всім привіт, друзі! Мене звати Назар, ви на каналі Назар X-X. І сьогодні я знімаю відео е, барабан на дрог. Ба-ба-бам, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бам. Це хареба барабанної дроби. Так, короче, що я попросив Миколаєчек? ем ем Демс. Я не просив це підгончик, мені дали. І я попросив гучицю. Червоного, ну це ще крутіше. Ось роздивіться його. Ось таке ось гуджицю. Я не знаю, напишіть в коментарях, чи це демон, чи оце єті це. Я і те, і те, і думаю він. Тому що роги у демона весь білий єті. Ви бачите, у нього тут такі полоски ось на руки, бачите? Так отакі полоски на всьому тілі, так що я думаю, це єті. Короче, що я сюди прийшов? Розпаковочка. Так, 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 так. Що у нас тут? Ой, а що я по одному буду? Сюда. Сейчас поближче вам покажу. Короче, що зразу? Що я люблю? Твікс. І ще один твікс. Тут іще ось один твікс. Три новорічних твікса. Ну, звичайно. Три ем ем Демса різних смаків. Так, продовжимо. Що я далі? Снікерс. Отхиляю Баунті. Ну, если маленький, конечно, люблю. Так, ну і остальне це ось отаке ось Снікерс, ось Марс і ось Ві... Мі... А, Мілкавей. Ось що це. Так, тут більше нічого нема. Ні, нічого. О, нічого. Ні, ну більшу часть я люблю. Всього три цукерки не люблю. Отдам брату або мамі. А оце усе багатство мені. Оце усе багатство. І гуджицю охороняй. Ну, на цьому це відео закончено. Всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відосиків. Світло погано падає. До побачення.